Мені взяти? Роман Кравець, Українська Правда. Я насправді хочу поговорити трошки про минуле 2019 рік, 9 грудня, Париж. Нормандська зустріч. Ви, Меркель, Макрон, Путін. Ми всі пам'ятаємо фотографії, кадри з прес-конференції. Але була ще одна зустріч, де не було фотоапаратів, де не було камер. Ви зустрічалися віч навіч з Путіним, і, власне, про цю зустріч відомо дуже-дуже мало, відомо лише факт. І зараз здається хороший час про це поговорити. Що відбувалося на тій зустрічі? Як з вами поводився Путін? Про що ви взагалі говорили? Ну і загалом, що було за закритими дверима тоді, коли ви були віч навіч Дякую. А що значить, як зі мною поводився Путін? Як він з вами говорив? В якій тональності? В якій тональності? У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж літнього зітнення. Не працюючи, я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене була у мене вже був досвід. Я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід. Як довго пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо 20 років відводити, і це значить, що ми будемо 20 років знаходитись в такому стані. Замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувалися. І також друге питання була історія по а, газу про суд, який ми виграли. Але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси, і там була ми, було акцептування того, що вони. Все ж таки передадуть гроші нам, ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли е, більше ста людей. Ну і, і він постійно піднімав питання: Сісфайр. Ви знаєте, але як, як це може спрацювати, то що ми з вами потім вже побачили? Кілька місяців щось там спробува працюватись, але все одно потім були втра втрати. Ну, в принципі, про це і була розмова. Ніякої тональності не було. здивувало? Здивувало? При особистому контакті? Я вже не пам'ятаю, чи така. Мені здається, ми всі, все це було в іншому житті і все було по-іншому зовсім. Я не дуже пам'ятаю всі деталі, якщо чесно. Це треба нам сісти, подумати, згадати всі ці деталі. Я пам'ятаю дуже довго. Дуже а, дуже довго, все це було, дуже довго.